У кого ви не виходите з голови? Давайте будемо дивитися. Хто не може викинути вас з голови, хто постійно про вас думає, який чоловік? Давайте будемо дивитися. Розклад загальний за особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. А ми подивимося, яка ви. Яка ви? А ви знаєте, ви своїм власним трудом, ви своїми власними зусиллями досягли чогось нового. Перейшли на новий рівень життя, змінили роботу, переїхали, щось покращили. Ви цього прагнули, ви цього хотіли, і ви для цього працювали. Це не просто звалилося вам на голову, ви для цього щось робили. І робили успішно, тому що у вас це вийшло. І зараз ви починаєте новий етап свого життя. Він може бути болючим. Це не означає, що все в розових єдинорогах. Це означає, що щось нове. І ви цього досягли. Ви молодець. Понімаєте? Ви пішли від того, що вам не подобалося, що не давало вам задоволення, що викликало у вас якісь негативні емоції. Ви не раба звички, а ви от заради того, чого ви хочете, ви відмовилися від того, що вам звично. Понімаєте? Отут отакі от моменти. Тому, да, це може бути досить болючим, але це новий етап. А можуть бути і дуже приємні емоції. Окей, давайте дивитися, у кого ви не виходите з голови. У того, хто вас втратив, тому, кому ви давали шанси, з ким у вас зараз можуть бути досить такі напружені стосунки, або взагалі стосунків немає, вони закінчилися. І дивіться, тут він, звісно, виходить як паж кубків. Це людина, ну не завжди він прям молодший за вас, але от дитяча поведінка прям присутня, знаєте, на 100%. Тобто ви йому казали, що там стане серйозніший, там, або станеться там щось між нами, да? Я там, до прикладу, піду, зроби, зміни щось, нарешті візьми на себе цю відповідальність, да? А він нічого цього не робив. І ви закінчили стосунки. І до цього йшло. До цього йшло, це не було зроблено в момент. Ця людина могла принести вам дуже багато болю. І в якийсь момент ви все-таки від нього пішли. І от ви в нього тепер не виходите з голови після того, як ви з ним завершили ці стосунки.